Зараз ми знаходимося біля Печеніжського водосховища з того боку, який був окупований. По цій дорозі це була чи не єдина можливість для людей з окупованої території вибратися на вільну землю. Там ми можемо побачити Печенізьку дамбу, полотно дорожнє там було взірване, і залишався тільки маленький місточок, по якому люди виходили пішки, хтось їздив на велосипедах, на мотоциклах, якось там умудрялися проїхати. Ну, це місцеві в перші дні. Потім це заборонили і тільки пішки можна було відсіль дістатися. Зараз ми рухаємось, наш екіпаж їде до селища Новий Бурлук. Там був крайній блокпост окупантів, і туди люди доїжджали, там лишали автівки і вже пішки, як могли, добиралися до дамби і виходили на той бік. З того боку там вже чекали волонтери, чекали наші військові і везли вже їх на Харків, де їм надавалася допомога. Таким чином, ну, мабуть, точну цифру не знаю, але десь від семи до десяти тисяч людей змогли покинути окуповану територію. На щастя, завдяки нашим З С У, завдяки іншим силам оборони, зараз ця територія теж вільна, але на, досі тут немає світла, досі тут проблеми з постачанням продуктів. Але сподіваюся, що найближчим часом ці всі проблеми будуть владнані і люди зможуть жити нормальним життям. Але, звичайно, для того, щоб повністю повернутися до нормального життя, нам потрібна перемога, тільки перемога.